Трошки про подорож в Україну. Це я жила на проспекті Свободи у Львові, і це центр, купляла все в центрі, це було дуже дорого. Потім, коли я жила на околицях Києва, ходила там в А Т Б, Новус, якщо я не помиляюся, Фору, то вже було краще. А, от що мене вразило? Мене вразило, що я абсолютно дезадаптована в Україні. Через десять років я взагалі не розумію, що, де, як, як говорити з людьми, як що робити. І, ну, таке неприємне враження. Звичайно, що якщо б я пожила, я б адаптувалася швидше. До речі, я купляла українські товари з українською символікою, мені було це цікаво спробувати українську продукцію, яка мені здалась в багатьох моментах, ну, справді якісною. Наприклад, мене вразили дешеві креми, я купляла. Ну, я для обличчя купляла, мазала все тіло, і вони були просто, просто чудові, <laughs> як на мене. Так що, ну, вражень багато, ще поділюся. Дякую вам за увагу.